Друзі, всім миру. П'ятий день нашим бройлерам. Порода Коб, Коб п'ятсот, вісімдесят три грама. Вони важають. Ну, примерно по, по первому, е, ті, що перві ми вигодовували в цьому году, примерно такий самий вес у них і виходить. Відео із самого першого дня і до, до останнього їхнього на каналі є, можна подивитися, чим поїть, чим, чим кормить, то всі відео є. Також я вчора розказував, чим для, на початку треба поїть, щоб вони хорошо розвивалися, яка температура. сімдесят дев'ять.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять? А мені що сімдесят дев'ять показалося.
Ну, з тої сторони.
<laughs> Так, ось вони тут у нас тусуються в таких саморобних брудерах. Про цей брудер теж є відео, як, як його зробити. І без лишніх затрат. Із остатків гіпсокартона і ящиків. Так, чого він тут стоїть? Бо там були курчонки. Щас я вам їх покажу. Ось вони де заховалися. До них підкинули настоящу квочку, матір їхньою. Вилупила вона десять штук із чотирнадцяти яєць. І іскусственну квочку. Ну, до іскусственної вони так трошки більше склонні, вона мать трохи тепліша. Постелили їм сінця м'якенького, підстілочку, поставили корму. Це їм сьогодні яким два дні, яким один день. Нам некоторі сьогодні повилуплялися, ноччю. І у, в інкубаторі також. Вон, ми в один, в один час їх підкидали в інкубатор, віддавали людям. І нам їх вилупили. І того двадцять п'ять штучок получилося. І отут вони будуть тепер у нас тусуватися. Будемо інколи за ними наблюдати. Єсть голошиї, вилупилися тройка. Є такі пуш, пушок.
Диви, почепилася.
О, то чіпляються. Думають, що тут черв'яки чи що? А ми переживали, щоб вона їх не била, да? А вони її он, чіпляються за ту вісюльку красну. Вона тіліпає ними. <laughs> Ой, кумедії. Добренько. Всім миру, добра. Хай ростуть, тьфу-тьфу-тьфу, наші курчонки. Все, до нових зустрічей.